Верховної Ради. А зараз у нас є Інна Совсун, яка є директором Центру дослідження суспільства. Це незалежний некомерційний центр, який вивчає соціальні проблеми і колективні протести в Україні. Ось, про протести Інна вже багато розказувала, але крім того, ви багато приділяєте уваги освіті.
Мгм.
І зробили аналіз державного бюджету дві тисячі чотирнадцятого року щодо освіти. І знайшли, маєте певні знахідки в тому, як би ми підсумували, чого чекати.
Мгм. А,
І ми скажемо, державний бюджет ще в четвер мають його приймати, він ще є лише проект, це проект бюджету, так?
мгм. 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 А, ну, загалом, звичайно, зараз досить складно аналізувати, тому що багато є невідомого. Велика частка освіти фінансується через місцеві органи влади, і ці бюджети наразі ще навіть недоступні громадськості для аналізу. Але якщо подивитися суто аналіз е, фінансування Міністерства освіти, то ми бачимо, що зростання фінансування Міністерства освіти буде десь приблизно на рівні зростання, на рівні інфляції. Та, тобто прогнозований рівень інфляції чотири і три відсотки, зростання видатків Міністерства освіти і науки складе чотири і чотири відсотки.
Що це означає?
Якщо фактично це означає, що бюджет буде таким самим, як цього року, якщо враховувати інфляцію.
Ну, от.
Та якщо подивитися на прогнози інфляції, які надають міжнародні агенції, він є ще вищим, тобто можна вважати, що грошей на безпосередні видатки в сфері освіти буде ще менше порівняно з тим, як є зараз. Та, тобто ми бачимо, що існує проблема з недофінансуванням освіти, яка, звісно, є хронічною в системі українських органів влади в цілому. А що важливо, якщо подивитися, що змінилися пріоритети щодо того, яким чином розподіляються гроші, які йдуть на освіту. Так, якщо подивитися на загальний фонд бюджету, то загальний фонд бюджету – це, власне, гроші державні, та, тобто ті, які держава збирає через податки, через інші джерела надходження, так, то е, видатки на освіту е, складають, складатимуть чотири і два відсотки від загального фонду бюджету. Так.
Це чотири, це багато чи мало?
В принципі, якщо дивитися по міжнародним показникам, то це, в принципі, нормальний показник.
Але ж це якийсь відсоток, а в нас бюджет не такий вже великий.
Так, у нас, по-перше, бюджет не такий великий, по-друге, є проблема з мережею. Та, тобто у нас дуже велика мережа навчальних закладів. У нас триста шістдесят один вищий навчальний заклад третього-четвертого рівня акредитації, у нас двадцять тисяч шкіл, у нас середній показник кількості учнів на одного вчителя в школах порядка восьми, в той час як в Європі він порядка п'ятнадцяти. Тобто ми бачимо, що український бюджет, окрім того, що він маленький, він також витрачається на дуже велику кількість навчальних закладів, викладацького складу і так далі, і так далі. І в результаті ми маємо неефективне витрачання і без того невеликого бюджету.
А, Це те, що стосується, ну, ми говоримо зараз про бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, зокрема, так, на освіту і науку.
Угу.
Яких ще підводних каменів чекати в цьому бюджеті?
Е, ну, якщо подивитися, власне, питання освіти і науки, то е, дещо загрозливим є скорочення фінансування зовнішнього незалежного оцінювання.
Це що таке?
Це тестування, яке проходять зараз всі випускники шкіл, які хочуть вступити до вищих навчальних закладів. Та, це, попри те, що це одна з найпопулярніших реформ за часи незалежності в Україні, ми бачимо, що ця система хронічно недофінансовується. Та? Тобто відбувається скорочення цього фінансування. Звичайно, що відбудеться деяке скорочення випускників, так? Що, звичайно, витрати теоретично будуть менші.
Це тому, що менше дітей навчається.
Менше дітей, та, через демографічні причини. Але водночас е, є видатки, які потрібні, тому що коли зовнішнє незалежне оцінювання починалося в дві тисячі першому році, потім коли воно стало національним у дві тисячі восьмому, дуже багато було міжнародної фінансової допомоги на розвиток цього. Зараз комп'ютери, які були закуплені п'ять років тому, вони застаріли, так? А друкарська техніка і так далі, і так далі, це все потребує оновлення, і це потребує коштів. Натомість ми бачимо, що бюджет, який виділяється на тестування, це бюджет, який є бюджет проїдання, фактично його ледве вистачає на зарплати. Ну, ось, а, щодо...
Ще була така річ, наскільки я зрозуміла, так, з цього бюджету, аналізу вашого, що тільки на дев'ять місяців закладені зарплатні вчителям.
Угу, угу.
Чому так? Це у нас така поширена практика, і в чому загроза? Це люди не отримують... Ну, що це означає?
А, наразі дуже складно сказати, наскільки саме, але в деякі, тому що фінансування шкіл відбувається через місцеві бюджети, та? Тобто це немає, це не в національному бюджеті прописано. Ось, але дійсно в дуже багатьох районах, в більшості районів, в більшості міст, так, школи профінансовані не на пов-, не на дванадцять місяців зарплати. В деяких районах, які є багатими, в принципі, профінансовано, в деяких ні. Що це означає? Це означає, що, припустимо, закінчиться дев'ятий місяць, закінчується вересень, приходить жовтень, грошей на зарплати немає. Так, і в такому випадку в кінці року районні адміністрації чи міські адміністрації, залежно в чиї під-, чиєму підпорядкуванні знаходяться школи, пишуть запит на субвенцію з державного бюджету, просимо додати гроші, бо нам немає як виплатити зарплати.
Це якась українська практика, звична.
Ну, я не скажу, що звично, але останніх два роки вона, це саме так відбувається. Тобто в більшості районів немає фондів зарплати на дванадцять місяців.
А навіщо? Чому не можна закласти зарплату вчителям на цілий рік?
<laughs> Це хороше запитання. По-перше, це, вочевидь, мотивує до якоїсь економії. Та? Тобто, коли управління освіти знають, що у них, в принципі, навіть на зарплати немає грошей, вони не будуть вимагати, що дайте нам ще там на якесь методичне забезпечення, на, там, я не знаю, на відрядження для на стажування вчителів чи ще щось. Так? А по-друге, ну, мені досить складно передбачити, чому. А мені здається, що на рівні Мінфіну намагаються зберегти якусь суму грошей, якою вони в кінці можуть розпоряджатися залежно від від потреб політичних чи економічних, чи будь-яких.
Інно, скажи, ваш центр дослідження суспільства, це ж ви не вперше робите такі аналізи.
Угу.
Mm-hmm. От зрозуміємо, на них якось хтось реагує? Хто реагує? Держава, політики опозиційні? От є до чого причепитися, здається.
Е, ну, <laughs> реагують, але, звичайно, це не та реакція, якої ми б хотіли. Та?
Якої б ви хотіли?
Тобто,
Як це відбувається в цивілізованих країнах?
в ідеалі, звісно, коли представники якихось аналітичних центрів, експертної спільноти, представники університетів так, озвучують якісь хвилювання з приводу освітньої політики, то, вочевидь, має бути якась публічна реакція міністра.
Такі занепокоєння, так, з приводу бюджету.
Так, нам вдавалося декілька разів добитися публічної реакції міністра, але в кожному випадку це були обмовки і обговорювання того, що ми не все врахували чи ще щось таке. Так? Але насправді, на жаль, Міністерство освіти на сьогодні є вкрай закритим в плані реагування на звернення громадськості. Та, тобто, в принципі, воно не реагує на... Ну, ми розуміємо, що міністр Табачник не зацікавлений в будь-якому позитивному піарі, тому що його імідж навряд чи можна виправити, незалежно від того, що він робитиме.
Ми говорили зараз про кошти, але теж до Міністерства освіти були інші питання, зокрема студенти, так, були mm-hmm.
Угу.
серед, от, можна сказати, таких зачинателів тих подій, які відбуваються mm-hmm.
Угу.
зараз, Євромайдану. Говорилося про репресії проти студентів, там, перевірки в навчальних закладах. Що ви знаєте про це?
Ну, звичайно, вони відбуваються, і, і це досить логічно, що вони відбуваються, тому що тут треба розуміти специфіку української системи вищої освіти, яка є вкрай централізованою.
Угу.
Та? Тобто ці, е, наша система побудована таким чином, що ці репресії, в принципі, є можливими. І тому ми не можемо побороти репресії, просто заборонивши міністру здійснювати такі репресії. Що необхідно, це змінити умови, в яких міністр не міг би здійснювати подібних репресій, в принципі.
А ось, я пам'ятаю, ми показували, як Сулима, заступник міністра освіти, там видавав якийсь окремий наказ. До нього прийшли студенти про те, що не можна застосовувати репресії. Ем, от це не подіяло?
Е, Я не впевнена, чи будь-які накази Євгена Миколайовича Суліми, в принципі, можуть сприйматися чесно. Та, тобто все, що робить, я зараз спробую це сформулювати коректно, але пан Суліма дуже малою мірою опікується безпосередньо університетами і більшою мірою опікується питаннями фінансових вигод для Міністерства освіти, сформулюємо це так. Так, і в тому числі собі. Та, припустимо, минулого року пан Суліма отримав державну премію за видатні досягнення в сфері науки е, з розробки філософії освіти чи щось таке в сумі двісті тисяч гривень. Будь-який український науковець від такої премії, безперечно, б не відмовився.
Скільки гривень отримав?
двісті тисяч гривень. Премію за наукові здобутки в поточному році, тобто, вочевидь, будучи водночас першим заступником міністра, він також встигає робити достатній науковий внесок, щоб отримати таку премію.
І, ну, ми говорили про те, що ти є директором Центру дослідження суспільства, що зараз не тільки про Майдан говорити, але й про освіту, так, забуваються деякі важливі питання. Але тим часом ваш центр чи не єдиний в Україні, який системно вивчав соціальні проблеми і протести упродовж останніх років. Ви робили різну інфографіку. Можливо, ти також зараз коротко підсумуєш, що ж відбувалося, наскільки от ви вивчали всі протести, які протести, і частково, здається, передбачали якісь такі соціальні вибухи.
Угу. Угу. Е, насправді передбачити їх завжди дуже складно, тому що е, є проблема, що в Україні вважається, що можна оцінити можливість соціального вибуху, якщо замірити, наприклад, невдоволь...
Угу.
незадоволення е, людей поточною політикою. Так, але насправді для того, щоб громадяни почали виходити на вулицю, треба значно більше, ніж просто незадоволення. Так, для того, щоб а, як мінімум потрібні, потрібна, те, що мені подобається термін соціальна інфраструктура, тобто включеність людей в певні соціальні мережі, не, не соціальні мережі, онлайн-мережі, а в певні організації, асоціації і так далі, і так далі.
Що ж треба?
Саме тому, до прикладу, в Сполучених Штатах є дуже потужним громадянське суспільство, тому що більшість людей там є членами будь-яких асоціацій, від асоціацій домовласників, асоціацій мешканців цієї вулиці, асоціації чого завгодно. Та? Тобто, насправді, дуже багато є різних асоціацій. В Україні цього немає. Та? Ми бачимо, що членство в будь-яких організаціях, воно є вкрай низьким. І в таких умовах люди, коли виходять на Майдан, вони виходять, тому що у них є особистий індивідуальний порив. Але очікувати, що це стане системним, що люди зможуть взаємодіяти, дуже складно наразі.
Але ось я бачу, ваша одна з останніх статей, вона називалася «Самоорганізація Майдану вражає, але люди зайняті облаштуванням місця протесту, ніж досягненням перемоги».
Угу.
Що нового ви дізналися і що відбулося з українським суспільством в цей час? От яким, якими, можливо, коротко ти підсумуєш, якими були от ті протести останні двох років, чим відрізняється від них Євромайдан і що б це означало?
Угу. Угу. Основна відмінність в тому, і мені здається, водночас і проблема в тому, що якщо подивитися статистично, більшість протестів, які відбувалися в Україні, мали соціально-економічну основу. Та, ми дуже мало знаємо про це, але, до прикладу, на сході України відбуваються постійні якісь акції протестів людей, яким не виплачують зарплати, а яким, ну, переважно, насправді, головною причиною протестів, таких вуличних, спонтанних, неорганізованих політичними партіями, так, є питання соціально-економічні. Так, і в цьому сенсі Євромайдан є досить великим розривом з цією традицією вже вкладеною. Та? Тобто протягом, ми з дві тисячі дев'ятого року робимо цей моніторинг, і стабільно більше половини протестів – це протести, які стосуються, власне, соціально-економічних питань. Та? Чи то зарплати, чи то проблеми якоїсь незаконної забудови, коли мешканці певного будинку виходять на протест. Так? А в той час, як протести з політичними вимогами стабільно займають десять-п'ятнадцять відсотків, дещо більше, коли це виборчий рік. Та, тобто ми бачимо, що е, Євромайдан, звичайно, в дві тисячі тринадцятому році суттєво збільшить долю політичних протестів, але мені здається, що в цьому є проблема, тому що у нас була певна мережа активістів, людей, які вже мали якийсь досвід соціально-економічних протестів, водночас вони були менше залучені в політичні протести, так, і немає якоїсь спадковості між, між різними е, типами протестів на даний момент.
Зараз всі, вся увага прикута до Майдану і Києва.
Угу.
Якщо дивитися ось ваші там дані про протести в Україні, то видно, що вони відбувалися і відбуваються зараз не тільки в Києві, але чомусь це не так помітно.
Угу.
Де оці, чи тільки Київ протестує?
А, мені здається, що, знову ж таки, через, і це пов'язано з тим, що я говорила і про, про Міносвіти, велика централізація і освіти, і країни в цілому призводить до того, що люди, які знаходяться не в Києві, вважають, що їхній протест не матиме впливу на політичну ситуацію в країні в цілому. Та, тобто ти можеш вийти на Майдан в Івано-Франківську, припустимо, так, або, я не знаю, в Кіровограді. Але який сенс в цьому, якщо це не покаже телебачення, якщо органи влади місцеві, вони все рівно підконтрольні керівництву в Києві, так? Але це не значить, що цих протестів не відбувається. Так? Тобто ми фіксуємо, що постійно відбуваються протести в інших регіонах так само, але вони значно менш відомі, так? І значно менш знані громадськості, не в останню чергу через структуру журналістики в Україні.
А я хочу, щоб ми подивилися також, як на іншому протесті з Сергієм Андрушко сьогодні спілкувалися, Сергій спілкувався з учасниками, так, це в Маріїнському парку, на так званому антимайдані.
Угу.
Страны. Закон о бюджете, по которому будем жить все мы с вами, от которого зависит судьба наших бюджетников. Это наши медики, которые спасают жизни и поправляют здоровье и нашим детям, и нам.
Десять, Сердюк.
Это судьбы тех, кто называет себя учителями и воспитывает наших детей, дает им знания.
Одиннадцатый номер. Товарищ, не фотографируй здесь.
Это судьбы тех людей, которые предоставляют административные услуги от имени государства каждому из нас. Это судьба тех людей, которые работают на заводах и фабриках. И вы не поверите, это даже судьба тех людей, которые получают пособия по безработице и поддерживают сейчас Майдан.
Добрий день.
Да, к счастью для них, этот бюджетный документ касается и их. Я хочу вам сказать большое спасибо за то, что вы с нами, поскольку, по сути, здесь люди, поддерживающие закон и поддерживающие
Хлопці, розкажіть, чому ви тут і звідки?
Симферополя.
политическую и экономическую стабильность.
Симферополя в поддержку президента и правительства.
Те люди,
А вы чего тут?
Я журналіст Сергій Андрушко,
которые готовы работать,
Где вы
громадське,
хотят работать, поддерживать свои семьи
журналист? Кто вы такой?
Hromadske телебачення.
и поддерживать курс на то, чтобы Украина была независимая, сильная и процветающая.
О, а где? А ну регистрационный номер громадского телебачения. Я таких напишу десять штук вам.
До этого нам еще очень Далеко.
На, снимай. А ви хто? Можете представитись?
Масса задач стоит и перед вами, и перед нами.
Як вас звати?
Но мы сейчас выражаем вам еще раз огромную благодарность от имени крупной фракции под названием «Партия регионов» за то, что вы с нами.
Як вас звати?
У меня есть уникальная возможность сейчас через вас, через ваших родных и близких, и напрямую обратиться к тем, кто с нами, и те, кто защищает сейчас порядок на улицах. Это наши правоохранители. Из них сейчас пытаются лепить демонов.
Можна пройти.
Из них сейчас пытаются сделать вселенское зло. Но это единственные люди, которые сейчас пытаются невероятными усилиями и большими усилиями защитить закон в этой стране. Они сейчас стоят, по сути, против бандитизма, против тех людей, которые собираются уголовников отвоевывать у конвойных машин, те, которые пытаются отобрать у вас работу, те, которые пытаются всего лишь усесться в какое-то присутствие с нами.
Дозвольте пройти. Дозвольте пройти.
Будьте счастливы, будьте здоровы, любите друг друга, обращайте внимание.
Інно, як розцінювати ось це, вважати протестом от такі мітинги? Ви їх вносите в перелік?
Ми їх вносимо в перелік, тому що немає достовірної можливості перевірити, наскільки, які є причини, чому люди вийшли на той чи інший протест. Та? Тобто, якщо зафіксований цей протест, то він вноситься в За...
Мається зафіксований там факт підкупу, зокрема.
Та, справа в тому, що це питання завжди дуже складно довести. Так? Тобто теоретично ми могли б в межах проведення моніторингу перевіряти кожен там, факт підкупу чи ще щось, але це особливо складно у випадку з протестами в регіонах. Тут потрібно дуже велика, великі людські ресурси, щоб це перевіряти.
Як такі, такі протести впливають на якийсь на загальний дух людей? Вони зневірюються в тому, що... Ну, як це впливає? І чи є десь в світі ще така практика?
Ні, насправді ось ця практика підкуплених протестів, вона досить є українською інновацією. Ну, я не скажу тільки українською, так, але, вочевидь, вона є типовою для країн, які начебто наново демократизуються або не демократизуються, як в випадку з Україною. Але, звісно, що говорити про те, що це дійсний протест, дуже складно, так, тому що дійсно люди виходять, вочевидь, не через свої переконання. Але як факт відбувається. Щодо того, яким чином це впливає на, на людей, ну, мені дуже складно оцінити. Я не думаю, що це е,
Деморалізує?
викликає та якусь зневіру, припустимо, в людей, які ходять на Майдан, не антимайдан, а Євромайдан, так? Е, мені здається, що яка тут позитивна роль, насправді, якщо спробувати знайти якийсь позитив, це в тому, що люди бачать іншу Україну, яку ти не побачиш в середовищі друзів з Фейсбуку е, чи е, інтернету в цілому. Так? Тобто, насправді, треба розуміти, що ці люди також є частиною країни, так? І, і вони є так само виборцями, вони так само мають свої інтереси, які мають бути відстояні і так далі, і так далі. Мені здається, що це знайомство є досить корисним.
Але ж їм потім, можливо, деяким тим, хто отримав гроші за протест, важко повірити, що хтось стоїть за ідею.
Так, звичайно, це, ну, в цьому сенсі, звичайно, є серйозна проблема, і е, з цим стикаються особливо багато невеликі соціальні рухи, якщо ми дивимося. Так, е, в колишньому е, я тривалий час займалася питаннями антизабудовних протестів, і я пам'ятаю дуже добре, коли ти приходиш до якоїсь громади, говориш, що, можливо, ми можемо вам дечим допомогти на волонтерських засадах і так далі. Кожного разу виникає питання, а скільки вам треба заплатити? Та? Тобто це автоматичне питання, яке виникає. І тут єдиний спосіб боротися з цим, звичайно, це тільки пропонувати іншу модель, так, і всіляко пропагувати її. Це складно, але це єдиний спосіб, як з цим можна боротися, мені здається.
Дякуємо. Ми спілкувалися з Інною Совсун, директоркою Центру дослідження суспільства, говорили про аналіз бюджету освітнього на дві тисячі чотирнадцятий, а також її організація досліджує протести в Україні.